Ми зустрілися із головою представництва ЄС в Україні послом Яном Томбінські для того, щоб говорити про очікуваний вплив угоди про асоціацію на економіку України, а також нові виклики, які цей документ ставить перед Києвом. Пропонуємо вам запис цієї розмови. Пане посол, щиро дякую за вашу участь. Чи очікують в ЄС швидкої реакції української економіки на функціонування зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка почне діяти з осені після ратифікації українським парламентом?
У мене надія, що це українські громадяни, які очікують реакцію української економіки на відкриття європейських ринків, бо це потрібно для України, для розвитку України. Український Союз вже відкрив свій ринок з квітня місяця для українських виробників. І зараз потрібно нам відслідкувати динаміку торгівлі між Європейським Союзом і Україною. Ніхто не боїться українських продуктів на європейському ринку. Це насичений ринок, це багатий ринок, але на нім також і є місце для українських продуктів.
Яка динаміка цього ринку вже, вже на тепер?
Ми шукаємо зараз зразки тих, які найбільш успішні. Є багато тих фірм, які вже були обecні на європейському ринку, які зараз збільшають і покращують свої можливості на європейському ринку. Це в аграрному сектору багато тих, які працюють на європейському ринку. Нам зараз потрібно знайти також і такі, як нові актори на тим ринку. За тих останніх два місяці ще не було нам наданих таких прикладів, але я впевнений, що це буде використано динамічними українськими продуцентами.
Нещодавно відбулися консультації тристоронні Україна, ЄС і Росія з приводу впливу можливої асоціації з Європейським Союзом і Україною на економіки цих суб'єктів. Які теми домінували і чи були ці консультації успішними, як на вас?
Це консультації, які мають показати, що зона вільної торгівлі між Європейським Союзом і Україною, вона базована на усіх принципах Міжнародної організації торгівлі. Так, ці всі принципи, вони працюють таким способом, що з нашої, по нашій, на нашу думку, нема ніякої загрози для російського ринку з того, що буде відкрити ці можливості між Україною і Європейським Союзом. Є зразки в світу країн, у яких багато тих е, паралельних зон вільної торгівлі. І можна таким способом і працювати, маючи е, зону вільної торгівлі і угоду з вільної торгівлі з Російською Федерацією і з Європейським Союзом. Одно другому не заважає.
Чи є на тепер модель, яка влаштовує всі три сторони?
До того потрібна політична воля. У нас не, ми не знайшли обґрунтування тих аргументів, з якими приходила Російська Федерація, що якимось способом буде шкода для російських інтересів в Україні. Угода про асоціацію не передбачає нічого, щоби наказало, щоб закінчити співробітництво українських підприємців і російських підприємців, і не постачати на російський ринок по російських регламентів. Ринок – це ринок споживача. І як це можливо Тойоти постачати машини на російський, китайський, європейський і американський ринок, так це можливо і для українських виробників, щоб постачати на російський ринок по нормах, яке норми споживача, і на європейський ринок паралельно.
Пане посол, чи розглядали в ЄС газові перемови між Україною, Росією та Європейським Союзом як майданчиком для для досягнення більш широких компромісів, які слугуватимуть зразком для ширших домовленостей, і чи цей формат на тепер не вичерпав себе?
У нас була така надія, що ці газові переговори доведуть до того, що буде перший такий зразок будована впевненості і довір'я. І тим шляхом будемо будувати ще наступні кроки до того, щоб вирішити усі запитання. Це не сталося за часу переговорів в Києву, в яких брав участь пан комісар Oettinger, który надав велике усилля до того, щоб знайти компромісове рішення. Але це запитання торгівлі. Це потрібно також і часу, і обговорення. І, на мою думку, постійно якісь контакти вони відкриті, і нема другого, як знайти компроміс.
Пане посол, ЄС підтримує мирний план президента Порошенка. Існує також реакція Москви щодо, зокрема, щодо складу контактної групи на сході України. Як ви оцінюєте можливості цієї контактної групи з огляду на її склад?
Я не можу коментувати складу. Потрібно, щоб говорили ті люди, у яких є мандат. І е, це не Європейський Союз буде говорити про те, у кого є мандат і нема мандату. Мирний спосіб рішення – це один шлях, яким можна йти, бо е, трагічні події, то, щоб загинули людей, це найгірше, що може статися. В європейським, на європейському континенту у нас вже багато досвіду, яким способом е, дійшло до війн і конфліктів. Не потрібно такого шляху в Україні.
Як ви оцінюєте поступ цього мирного плану Петра Порошенка?
За в останніх декілька днів у нас було таке відчуття, що зупинився ці бойові події і не заважають то, що є і інформація про те, що це було нарушено і тим, що був збитий вертольот, що загинули знову люди. Але то, що найбільш важливо, мирним громадянам надати можливість, щоб вони знайшли і все то, що їм необхідно для кожного дня, і знайти також і шлях, і ці маленькі світло в цьому тунелю, і вийти з цих конфліктних ситуацій. Нема другого, як переговори, бо це краще компроміс і поганий компроміс ще краще, ніж війна.
Пане посол, чи може реформа із децентралізації, як на вас, що й активно підтримує Київ, вирішити напругу із дискусією із з федеральним устроєм України, яка тепер підтримується у певних колах?
Це потрібно говорити також і про дефініцію. Це ж, це значить децентралізація? Це делегація повноважень на нижчий рівень, і на нижчий рівень регіональний і місцевий, щоб надати повномочі тим, які ближче рішення проблем, у яких є більше знання того, що потрібно в локальних громадах. І запитання децентралізації, запитання делегації повномочій, це не тільки запитання східних регіонів України, це також і відповідь на те, яким найкращим способом освободити потенціал людей, щоб вертикаль власти, він не рішив всі запитання від президента до села, але щоб тим людям надати можливість, ми суб'єктом політики, ми громадяни України, ми розуміємо, яке наші обов'язки, які наші права, і надати їм можливість, щоб динамічно використати їх потенціал.
Пане посол, ЄС та Грузія також підписують асоціацію, угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Чи вбачають в ЄС ризики для безпекової ситуації в Молдові та Грузії? І чи розглядається можливість, що ці ризики можуть бути пропорційними до тих, що їх тепер переживає Україна?
Європейський Союз був впевнений, що ці можливості, які надає угода про асоціацію, це додана вартість, це не джерело конфліктів. І ми йшли тим шляхом до асоціації відкрито. Все це обговорення були прозірні, транспарентні, можна всі ці угоди побачити на веб-сайті. Це було результатом П'ятилітніх обговорень, нічого скритого там не було. І це була наша впевненість, що всі розуміють, що шанс, а не ризики. І ми були дуже здивовані тим, що все було підготовлено ще на осені минулому році до, до підписання, і тих загроз не було. Що сталося, що ті загрози прийшли? Вони не мають свого джерела в Європейському Союзі, вони прийшли з других е, сторон.
Пане посол, мільярди для Греції – ніщо у порівнянні з потребами України. Про це заявив єврокомісар Еттінгер. Як в Європейському Союзі оцінюють ризик, що санкції третього рівня, які, можливо, будуть запроваджені проти Російської Федерації, знівелюють зусилля Європейського Союзу, зокрема й економічні, щодо підтримки України?
Перше, Україна потребує мільярди на те, щоб модернізувати свою економіку. І це потрібно на е, то, щоб економіка і продуценти України, ті виробники в Україні, вони були конкурентно спроможні. На цілому світу люди інвестують мільярди в те, щоб покращити свої можливості. І не треба розуміти інвестиції як витрати, як кошти. Це покращення можливостей до майбутнього. І це так треба розуміти ці мільярди, про які говорив комісар Еттінгер. А санкції, як ви розумієте, санкції – це не мета. Санкції – це найгірше з рішень, яке потрібно до того, щоб змінити якісь політичні негативні події. І ці санкції, про які ми говоримо, вони починали з, з анексії Криму і з того, що є зовнішній негативний вплив на те, що відбувається в Україні. Надати українцям можливість, щоб вони самі рішили свої запитання. І Європейський Союз буде допомагати тим рішенням, які відповідають бажанням українців.
Пане посол, щиро дякую за вашу участь.
Дуже дякую.